Парламент підставив плече президенту і схвалив відновлення операцій АТО на сході країни. А п'ять найбільших фракцій і далі наполягатимуть на воєнному стані. Зокрема, напевно, і для себе працювати готові в бойовому режимі народні обранці і без літніх канікул. Депутати не хочуть відпочивати, коли на батьківщині свистять кулі і гинуть люди. Так працюватимуть аж до кінця літа.
Це учорашній бій на горі Карачун. Десятиденне перемир'я українським військовим коштувало дорого – двадцять сім життів наших бійців. Більше сотні разів бойовики обстрілювали позиції сил АТО. Українські військові, зв'язані наказом, могли лише захищатись. Коли вчора надвечір до зони АТО почала прибувати важка техніка, зітхнули з полегшенням. Рішення президента поновити антитерористичну операцію оплесками зустріли у Верховній Раді. Але, кажуть, цього недостатньо. У «Батьківщині», «Свободі» та групі «Суверенна європейська Україна» наполягають, щоб президент таки запровадив воєнний стан.
Президент був налаштований все ж таки ввести військовий стан, і він вів консультації з депутатами, чи підтримують, чи підтримує сесійна зала. Я особисто підтримую, тому що далі неможливо так, знаєте, незрозуміло, хто чим займається. А якщо буде введений військовий стан, відповідно, тоді люди будуть розуміти, чим вони займаються, як вони займаються, що вони роблять.
Те, що як мінімум п'ять представників політичних груп і фракцій заявили про необхідність введення воєнного стану в Україні, підтверджує: парламент давно готовий до такого рішення.
Проте уповноважена представниця президента з питань мирного врегулювання Ірина Геращенко дала зрозуміти, що Петро Порошенко запроваджувати воєнний стан поки що не планує. Встановлення миру залишається пріоритетом, але для його досягнення використовуватимуться інші методи.
Президент України перейшов до плану Б, який підтримується і військовими, і цивільним населенням. І головне завдання, яке зараз ставиться президентом, це в першу чергу, що наші військові будуть діяти так, що робити ставку на нейтралізацію терористів, сепаратистів, тих бойовиків, які отримують фінансування ззовні, але будуть проводитися всі ці військові операції так, щоб зберегти життя мирних громадян.
Тим часом депутати зробили крок до розширення списку учасників бойових дій. Під дію старих норм соціального захисту підпадали лише кадрові військові. Після ухвалення законопроекту, який сьогодні пройшов перше читання, цей статус зможуть отримати спецпризначенці, резервісти, прикордонники, солдати Нацгвардії, зв'язківці та інші службовці, що задіяні у проведенні АТО.
Йдеться про резервістів, військовозобов'язаних, яких, які призвані до Збройних сил України, Національної гвардії України і інших військових формувань, і які проходять службу на території в складі тих підрозділів, які задіяні в антитерористичній операції.
І наостанок цього літа депутати вирішили обійтися без канікул. Запланували ще два сесійні тижні на липень-серпень, плюс збиратимуться на позапланові засідання у разі загострення ситуації на Сході. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Валерій Ситюк, СПЕЦКОР, два плюс два.